Українська народна казка Лисичка та журавель. Були собі лисичка і журавель, ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі, кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком. Розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся журавлику, призволяйся лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзюбом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала, вилискала та до журавля. Вибачай журавлику, що мала тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же лисичко і тепер ти до мене в гості. А прийду журавлику, прийду лебедику, на тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього, усього, покришив дрібненько, склав у Глечичок з вузькою шийкою та й каже Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до Глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і настоєчки, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє все дзьобом в глечик, усе глечик, Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді каже Оце ж каже, вибачай лисуню, що мав, то ти не тримав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох і розгнівалася ж лисичка. І так розсердилась, що й подякувати забула, як годиться чемним бувши. Так то її журавлева гостина до смаку припала, та від того часу й не приятелює журавлями.